Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. У нас сьогодні не просте відео, а золоте, безцінне. Робимо перед повним місяцем. І коли повний місяць завершиться, піде місяць на спад, і дуже добре все це ще краще запрацює. Я вам дарую від себе в відкритому доступі сьогодні чистка, відкриття доріг, як це хочете називайте, робота з внутрішніми блоками, в когось злетить побутовий негатив, в когось проясниться ситуація, комусь навіть, можливо, дороги відкриються. Я дарую вам від себе за те, що ви зі мною, роботу, яка вам допоможе в вашому житті. Тому що я бачу, що багато хто з вас мучиться, страждає, переживає, доїдає сам себе. Хтось вже на пігулках, хтось вже з психіатром, хтось з психологом, хтось просто не в собі. Але, дівчатка, скільки б ми не страждали, скільки б ми не намагались, якщо наше поле, наша енергія, вони неспокійні, вони нестабільні, вони пробиті, як хочете називайте, да? Аура, там, як ви це не назвете, сенс один той самий. Є блокування, є проблема, яка не вирішується. Сьогодні я вам подарую від себе такий вечір зі мною, який ви зможете переглядати, передивлятись, відкривати для себе нові можливості. Це не повноцінна чистка. От сьогодні день такий, коли вам проявиться, відкриється і полегшає. Ви потім згадаєте мене. Що можна робити? Все, що завгодно. Дівчатка, в кого є мої свічечки, ви можете запалювати. В кого свої можете запалювати. Тільки руни зараз ми не палимо. Чому? Тому що я читала молитви, і руни не палимо і не робимо. Я читала молитви, перед цим був замол. Звичайний християнський церковний. Хто католики можна, хто не вірить, також можна. Енергія йде інша. Будь ласка, все рунічне поки що не робимо. Тобто, поки ви дивитесь це відео, ми не робимо. Мертвих можна згадувати, ікони хай стоять, вікна не треба там закривати, як і дзеркала. Але сама робота стихійна. Як починаю працювати, всі про мене згадують, до речі, це нормально. Сама робота стихійна.
І робота намолена. Що ми робимо? Ми залишаємося одні в приміщенні. Заборонено робити для когось, для дітей, для родичів, ще для когось. Великий борг тоді буде. Я попередила. Ви можете робити виключно для себе. От побачила це відео, потягнула, зайшли, почали робити. Робіть. Будемо декілька свічок пропалювати. Хтось любить казати чакровий розклад, чистка, я не люблю. До речі, для спонсорів у нас на двох каналах почнуться відео, саме робота із ворожіннями, з ритуалами закритими, легкими, простими, які ви можете робити зі мною. Можете собі ікони зараз понаставляти, Отче наш почитати, погано нікому не буде. Просто відкриєте краще канал сприйняття і краще вся ця інформація піде. Тому для спонсорів будуть бонуси. Якщо ви хочете, цей маленький клуб, там не будуть також інші роботи. На двох каналах долучайтесь. Відео буду дублювати, тому нема сенсу і там, і там підписуватись. Тобто всіх люблю. Це буде весь грудень. Ця робота відкрита. Якщо ви захочете віддячити, Донателло залишу, або також ставайте спонсором і буде вам ще подвійний бонус. Якщо у вас є мої свічечки, які ви замовляли, ви можете так само їх пропалювати. Що ми робимо? Ми дивимось тричі підряд. В одну ніч, в один вечір. Тут вода заговорена, квіти заговорені і свічка з четверговою сіллю. Поки просто дивимось. Четвергова сіль ми її робимо. Є і чистка сама. Чистий четверг для спонсорів. Відео є на каналі. Є як її робити. Але тут два в одному. Дуже добре для приміщення, дуже добре для побутового негативу, для якихось таких побутових негараздів. Відчуття можуть бути дивні, відчуття можуть бути різні. Можете зівати, можуть сльози текти. Може, як я кажу, рот тягнеться, коли дуже багато розмовляють про вас.
Хрестики вас оберігають. Ми нічого, ні до кого не звертаємось, ми ні в кого нічого не просимо. Ми, як раніше, працювали зі стихіями, з водою, з землею, з вітром, без заговорів, щоб ви не лякались. На моїй енергії, на вашій родовій, на стихійній. Гарно так горить? Гарно. У нас тут, бачите, приглядають за нами, щоб ми не боялися. Дівчатка, в кого є такі, да, амулетики, ви знаєте, що вони... Є дівчата, хто навіть розмовляє з ними, ви знаєте, що вони робочі, ваші помічнички. Можете взяти їх з собою зараз. Це як на ялинку дивитись, чи на вогонь, на багаття, да? Дивимось і відпускаємо думки. Зараз все, що нас турбує, все, що... Опа, Ви зрозуміли, все, що нас турбує, все, що нам в житті заважає. Ми все дивимось і все згадуємо. Про що плакали, про що просили, про що молили, що нам забороняли, що нам закривали, що у нас забрали. Згадуйте, про що серце болить, про що душа болить. Якщо в грудях гаряче, значить пробій був. Трошки затягуємо, трошки відновлюємо. Поговоріть з вогнем, можете як діалог. Забери з мене, від мене. Але не людину якусь просто забрати, а те, що людина робить. Зло, заздрість, сльози, горе, розпач, біль, смуток. Забери від мене. Бачите, довгий фітіль. Минуле тягне за собою. Бачите, прогорів, не відпадає. Щось тримаєте, чого вже нема, або що вже на вас не діє, а ви все тримаєте. Назвіть себе за ім'я. Назвіть своє ім'я.
Я, ім'я ваше, відпускаю, віджигаю, проживаю. І називаєте, що нехай ворог на мене не дивиться, не чується, не бавиться, слова його йому вертаю. Що негативне було, відпускаю. Звідки прийшло, вогнем, водою, моїм щирим бажанням назад пішло, назад вернулось. Хто дорогу мені перекривав, той на себе взяв, що мені закривалось, що мені в спину бажалось, що мені в очі сміялось. Відпускайте. Навчіться відпускати. Ви можете зараз про це думати і тримати в собі в грудях, в руки можуть, напруга може в тілі йти. Я бачу, по вогню буде напруженість така. Відпускайте від себе, все, це не ваше. Чому ми тричі дивимося? Щоб ви відпустили. Хоча б на третій раз, давайте серце лікувати. Додам трошки, бо не лікується. Воно, як знаєте, ви як проблему підіймете. Бачите, знову хвост. Бачите, хвіст тут. Ви як проблему підіймете, а не відпускаєте. Хтось горює. Мої свічки, дівчатка, хто замовляв, той вже їх впізнає, да? Але вони спеціально для сьогодні зроблені. Вони спеціально для сьогодні намолені. Ви свої отримаєте під вашу потребу. Тут не важливо колір, тут важливо, яка у вас задача. Просто дивіться. Муку сердечною від себе відвожу, на вогонь звожу.
В кого є біда в коханні, в кого сварки, на червоно дивіться. Бачите, як сльози, як віск капає, так і сльози ваші скапають, сльози ваші спадуть. Брехня від вас відступиться, слово чорне від вас відвалиться, заздрість від вас піде, від вашої родини, від вашого кохання. Це як ми річний розклад дивимось, да? Ми дивимось кохання, ми дивимось фінанси, ми дивимось енергію. Так ми сьогодні будемо працювати, поки червона прокапає. Що вас турбує, на вогонь дивитесь, про це згадуєте. Що вам болить. Якщо у вас все добре в родині, ви просто згадуєте про своїх близьких, дивитесь вогонь, і воно буде забирати, якщо щось заважає, якщо нічого не заважає, відкриє вам близькість, відкриє вам щирість. Бачите, як в річному розкладі, як ми навіть на півроку дивимося. Кохання, фінанси, енергії, негатив. По сферах працюємо. В когось дуже будуть зав'язані фінанси з коханням. Дуже будуть зав'язані фінанси з коханням. Якщо вдома добре, то й гроші йдуть. Відпускати. Боже, мені аж сльози, у когось сльози будуть навертатися. Оця фраза «я нічого не маю, я нічого не вмію, я нічого не можу». На вогонь дивіться, проговорюйте, відпускайте. Нічого не зміниться, я нікуди не рухаюсь. Мене ніхто не почує. Такі червоні на гармонізацію робимо. Дівчата, не робіть прив'язки, привороти, поки не спробуєте зведення долі, щось таке легке, тож те, що не впливає на волю людини. Пробуйте щось екологічне. Не плачте ніколи за грошима. За хорошим життям можна плакати, але краще його створювати. От зараз от прям буде в когось невпевненість така в собі. Прям не може відпустити слова чиїсь комусь. Знаєте, як фінансовий канал перекривається? Коли лізуть, коли говорять, коли вказують, коли ви самі собі забороняєте вчитись там, де ви хочете, працювати, жити, бути, одягати те, що хочеться. Справа не в тому, скільки грошей є.
Вони прийдуть, якщо є запит, вони приходять. Вони приходять через людей, через подарунки, через вирішення ситуації. Дозволяйте собі більше. Я дозволяю собі добробут, я дозволяю собі спокійну долю, я дозволяю собі гармонію. Я дозволяю собі достаток. Дім повною чашею. Для себе, заради себе, заради своєї мрії. Не готові ви ще, але давайте помріємо, що вам треба. Таке велике, що ви хочете купити, збудувати. <clears throat> Не готові. Справа не в тому, що ми тут просто на вогонь мріємо. Піде результат, піде рух. Нехай фінанси відкроються. Добробут здійсниться. Відкриються шляхи до результату. Бачите, як грається. Дівчата, з того моменту, коли ми запалюємо першу свічку тричі підряд, тобто перемотали ще раз, перемотали ще раз, подивились. Забули. Можете вмикати там через тиждень, через місяць, відео буде на каналі. Хоче щось сказати, бачите, говорить. Вогонь завжди говорить. Вогонь завжди говорить. Відпускайте від себе все важке. Для цього свічки і пропалюємо. Відпустите минуле те, що вас лякає, відкриється майбутнє. Все в описі під відео, мої хороші. Кому треба, доєднуйтесь, долучайтесь, будемо з вами працювати. Свічки дороблю. Бачите, горить. Сьогодні вже намагалася декілька разів догоріти. Когось прям буде дуже багато. Хто свічки буде поруч з собою, ще якісь, ну, можете церковні запалювати. Буде прям так фиркати, як я кажу. Хай все забирає, що мені зайве, да? Які б сили за вами не стояли, які б за вами не споглядали. Нехай заступляться.